І от коли говорити про пам'яткоохоронний досвід в масштабах цілого світу, надзвичайно важливий досвід польський. Варшава – місто, яке було, ну, я, звісно, скажу з натяжкою, але фактично тотально знищено, тотально зруйновано у Другій світовій війні. Місто, яке було відновлено значною мірою. І сьогодні непосвячений турист, мабуть, сприймає усе те, що він бачить, як справді історичні об'єкти. Ось той час, коли певний міф, певне ставлення до цінності спрацювало для цілого народу, і коли він відтворив, відновив ті пам'ятки, які вважав необхідними і важливими для свого майбутнього. І сьогодні вони живуть як відновлені, але ж історичні пам'ятки. Отже, про досвід відновлення, відбудови Варшави після Другої світової війни нам розповість директор Департаменту захисту культурної спадщини Варшави Міхал Красуцький. Міхал.
Міхале, вітаю. Чи ви з нами? Так, я з вами. Чудово. Ми вас бачимо. Раді вас бачити на нашій конференції. Отже, ми слухаємо, готові слухати вашу презентацію.
Thanks a lot. I would like to apologize first that I'm speaking English.
Щиро дякую. Я, по-перше, хочу перепросити за те, що говорю англійською.
I cannot speak Ukrainian. I can understand, but unfortunately I can't speak Ukrainian.
Я розумію українську мову, але, на жаль, не говорю нею.
But if you have any questions later, I can try to understand if you can answer in Ukrainian also.
Але якщо у вас пізніше будуть якісь запитання, я, звісно, відповім.
So it's a great pleasure for me to be a part of your conference.
Отже, для мене велика радість долучитися до вашої конференції.
It's the second time I'm taking part in it. Last year I was also invited by you, and it's great welcoming and a real great pleasure that you gave me the second chance also to present our experience.
Минулого року я також брав участь у цій конференції, мене також запрошували. Я радий тому повернутися і радий, що можу розповісти про наш досвід Варшави.
What actually is quite crucial, because Warsaw, as you mentioned just during the break, was almost totally destroyed during the Second World War.
І це дуже важливо, тому що, як ви вже попередньо сказали, Варшава майже повністю була зруйнована під час Другої світової війни, тому вона має великий досвід післявоєнної відбудови.
So we have a great experience of post-war reconstruction, which actually nevertheless it took part in 40s and 50s, but some elements of this reconstruction process are unique, regardless new technologies, regardless new systems, but the root might be the same as today, as nowadays.
І вона, власне, відбувалася у 50-ті роки, і деякі елементи цього процесу відбудови унікальні. Вони стосуються технологій, різних систем.
So I would like to share with you this experience.
Їх можна використовувати і сьогодні, тому я хотів би поділитися з вами цим досвідом.
I see that you watching my presentation, so okay, so I will start.
Я бачу, що ви стежите за моєю презентацією, вона у вас на екрані, тому розпочну.
As you know, Warsaw was affected by Germans during the six years of occupation.
Як ви знаєте, Варшава була в німецькій окупації 6 років.
And they started to To destroy Warsaw in September 1939.
І руйнування Варшави почалося 19 вересня 1939 року.
Because can you change the slide,
Чи можете ви перемкнути слайд?
Yeah, can you skip the slide?
Чи можна поміняти слайд, будь ласка? Хто керує? Okay, Michał, you can do it.
Should I?
Just
Okay, I mean, if, no, because I was asked to close my presentation, but if you like, I can share my presentation because this will be my.
Міхале, ви можете це робити самостійно. Мене попросили закрити свою презентацію, але якщо хочете, я можу це робити.
You can change slides just from your computer.
Okay.
Yeah.
Можете це робити зі свого комп'ютера.
No, I can't.
Ні, не виходить.
Unfortunately.
На жаль, не виходить.
So try to continue just
Okay. So I will share, instead of my photo, I will just share the presentation.
Спробуйте поки що продовжувати.
Okay,
Okay.
Я тоді виведу на екран свою презентацію, так буде краще.
it is much better. Will it be okay?
Чи підійде так?
I will share my presentation. Okay?
Я зараз виведу на екран свою презентацію.
Okay.
Please continue. We try to fix it.
Продовжуйте, будь ласка, ми намагаємося тут зараз
Okay, now it's okay.
Okay, can you see?
розібратися. Зараз все видно.
Now it's okay. Okay, give me a minute.
І ще хвилинку.
Yeah. Give me a minute.
Okay, we are waiting for you.
Хвилинку. Так, чекаємо.
Okay, is it full screen right now?
We could see, yes.
Зараз видно на повний екран.
Okay, so now I can switch the slide.
Добре.
So, is it working?
Працює, так? Так.
Great.
Чудово.
So then at the end of the presentation, I will close the slide to see one more time.
Отже, наприкінці презентації я закрию свій файл.
So as I mentioned, the total destruction began in September 1939.
Отже, як я вже сказав, тотальне руйнування розпочалося у вересні 1939 року.
So not like in Ukraine, because for us, World War II started 2 years earlier, World War in 1939.
Для нас Друга світова війна почалася на 2 роки раніше, у 1939-му, і
And huge destruction were done during 2 months of German invasion.
були завдані великі руйнування під час вторгнення, а після того були подальші періоди руйнування під час повстання у гетто в 1944 році.
But then we had few periods of this destruction. In 1943, during the Ghetto Uprising, the part of the city which was closed and dedicated to put all the Jews together.
Це була така закрита територія, на якій розміщувалися усі євреї,
And it was closed for the other citizens, other residents of the city.
і вони були відділені від інших
So in 1943, all this area, it was exactly like 20% of the city, of the whole territory, Was partially razed.
мешканців. Отже, в Ця територія охоплювала близько 20% території цілого міста, вона була відгороджена.
Then during the Warsaw Uprising in 1944, was the final act of destruction. During 2.5 months of the uprising, when the fightings were in the center of the city, Germans didn't care on heritage and attacking everything everywhere.
І в 1944 році відбулося остаточне знищення під час цього повстання. Тоді відбувалися протистояння і сутички в місті. Німці, нацисти проводили свої атаки у різних куточках міста, не зважали на культурні цінності і повністю все знищували.
And then in just few months, Warsaw turned into rubble, like totally. And from 1 million and a half citizens in the beginning of the war, remained just few thousands of its residents hidden in basements, in ruins, like animals sometimes.
У нас на початку війни було близько 1,5 мільйона мешканців міста, а до кінця війни залишилось всього кілька сотень тисяч, і вони були іноді схожі на тварин серед суцільних решток будівель.
Then some destructions were made also in 1945, when the Red Army, Soviet Army, also with our army, were trying to push the Germans away.
Далі було також руйнування у 1945 році, коли радянська армія намагалася витиснути німців.
And during the escape of the Germans, they also used these last months, last weeks to destroy the city, not by bombings, but by exploding objects.
І тоді також були зруйновані деякі частини міста не від повітряних атак, а від підриву об'єктів.
So it was like a doing in purpose. It was mentioned, it was meant to be like destruction of the whole history and the whole
Це було зроблено навмисне для того, щоб зруйнувати, власне, історичні будівлі в місті, щоб залишити тільки
city, remaining only the flat land without anything above. Then shortly after the war, just I mean by us, because by us the war finished for Warsaw, finished in
чисту землю. І для Варшави війна закінчилася у січні 1945 року, і
January 1945. So 1 month after Warsaw was rescued in February 1945, we started our rebuilding process very, very shortly after the end of fights.
через місяць після звільнення Варшави у лютому 1945 року ми почали наш процес відбудови. Зовсім незабаром після закінчення боїв.
And in the next 10 years, actually, so this process lasted more than 10 years, but actually in the next 10 years, the whole historic center was rebuilt.
І впродовж наступних 10 років продовжувався цей процес. Насправді він тягнувся довше, але в ці перші 10 років цілий історичний центр був відбудований.
It was a huge process which gave us many experience and also use all the equipment and resources that have been available to us.
Це був довгий процес, який дав нам багато досвіду, зокрема в тому, що стосується використання обладнання і ресурсів, всіх доступних для нас ресурсів.
During this 6 years of occupation, entire city was destroyed in 80%.
Під час 6 років окупації ціле місто було зруйноване на 80%, а територія, де знаходилося гетто, було зруйноване на 100%, окрім однієї будівлі, тому що там німці організували такий собі магазин
Ghetto territory was destroyed in 100%, except one church, one building remained, because Germans put there some kind of a store of the goods that
певних товарів,
they are taken away from the Jews. And the historic districts, like the Old Town, was destroyed in 90%.
які вони забирали, вилучали у євреїв. І ціле місто, відповідно, було зруйновано майже повністю.
So as you see, this damage, this destruction was total. These are some parts of ghetto territory.
Тут ви можете бачити частини території гетто, бачите, що тут все у розвалинах, окрім однієї будівлі, однієї церкви, і, власне, не було що відбудовувати, тому було прийнято рішення створити цілком нові будівлі на місці цієї історичної частини.
So as you see, there were only rubble with one church without the roof. So there was no way to reconstruct anything. And they decided to create a new settlement there, a new estate, instead of historic city. But the other part of the city, especially the historic ones, like the Old Town and the Royal Road, so the main arcs that were is going from the Royal Castle to other districts, were decided to be rebuilt.
Але в інших частинах міста, в старому місті чи на головній вулиці, яка простягується від головного замку до інших районів, була проведена дещо інша відбудова.
So this is how the Old Town looked like in 1944, shortly after uprising.
Ось так виглядало ціле місто у 1944 році, незадовго після повстання.
So you can see only some walls remained without roofs, without any internal structure.
Бачите, що залишилися деякі стіни без внутрішньої структури і без дахів.
Mostly also all of them had to be built from the
І переважно все доводилося відбудовувати з нуля, окрім фундаментів.
beginning, except basements. And right now basements are this original part of the town that remained.
Ми бачимо, що залишилися оригінальні фундаменти деяких будівель.
And just to mention, our old town was an example of Middle Ages old town, so it had a really long, long story.
І наше старе місто було прикладом середньовічного міста, тому ми це втратили.
So we can, as a summary, we can think about few phases that were leading us to the final reconstruction.
Отже, підсумовуючи, можемо виокремити декілька фаз, які привели нас до остаточної відбудови.
So first of all, in the first month, we had to make some protection after damage and to make the preservation of the most valuable architectural objects, architectural details, like taking them from these destroyed buildings and trying to secure them in the safest place.
Перш за все, нам потрібно було захистити те, що залишилося, найбільш цінні архітектурні об'єкти. Потрібно було зберегти певні елементи колишніх цінних архітектурних будівель.
Then inventory. The key to the whole process is a good inventory, good documentation.
Далі провести інвентаризацію.
Nowadays, we've got 3D scanning and modern technologies.
Належна інвентаризація і документація – це ключові елементи.
Then before the Second World War, we had drawings, we had some measurements taken by our architects.
Ми тоді виявили для себе цінність сучасних технологій, ми використовували певні заміри, які проводили архітектори.
And finally, shortly after the war, we had also inventory of damages, which were crucial to the process.
І незадовго після війни ми також провели інвентаризацію збитків, і це було дуже важливою частиною цілого процесу.
And also the final phase is a reconstruction.
І остання фаза – це, власне, відбудова.
So when you protected details, when you made
Коли ми
Inventory, make documentation, make projects, we could start with partial restoration, sometimes conservation, but mostly renovation, restoration, or even full reconstruction, sometimes with modernization.
вже провели документування, інвентаризацію, змогли почати з часткову відбудову. Іноді нам доводилося щось зберегти, а іноді ми повністю відбудовували і модернізували колишні об'єкти.
So actually, to be honest, our reconstruction began in 1939. During the first bomb shelling in September 1949, our architects, our art historians were trying to rescue what was possible, hidden in basements, taking away, or also making rapid documentation.
Власне, чесно кажучи, відбудова почалася з 1939 року, коли відбулися перші повітряні атаки. Ми намагалися зберегти, що можливо, те, що було сховано десь у підвалах, винесено, вивезено. Ми намагалися швидко проводити документування.
The photo you can see on the right side is the burn of the Royal Castle on 17 September 1939.
І тут з правого боку бачимо, як згорів замок 1939 року.
This is the basement of the castle in which all the furniture, all the paintings, all the goods were hidden.
Тут на фото ви бачите приміщення підвалу того замку. Там були розміщені усі картини та інше майно.
And actually, it helped to, because we didn't use the huge storage
Отже, величезне місце зберігання офіційне.
officially, but these goods, these pieces of art were hidden in different locations.
Але позитивний момент полягає в тому, що ми могли працювати у різних локаціях
So that was also and under rubble actually.
і працювали, власне, під завалами.
So that was the key to save.
То і саме це дозволило врятувати пам'ятки.
In 1945,
У 45-му році, у лютому 45-му році, ми створили офіс, департамент відбудови, найняли 1500 людей для першої фази, для того, щоб зробити інвентарний опис, задокументувати пам'ятку.
February 1945, we established office for the reconstruction. We hired 1,500 people for the first phase to make inventory, to make documentation. And within 1 year, they decided to
І протягом одного року вони прийняли рішення
cut the city or divide the city into districts.
розділити місто на декілька районів.
And like, for example, one district was decided to be a modern one.
Наприклад, один район вважається помірно пошкодженим, другий або сучасним, сучасна забудова, другий район змішана, сучасна та історична забудова.
The second one, partly modern and historic. And also the old town was meant to be like the museum architecture. So was meant to be renovated, fully renovated, or fully reconstructed from the rubble.
Відповідно, дивилися, де потрібно будувати забудову з нуля, де можна щось відновити та відбудувати.
In this office, we
У цьому офісі ми зібрали унікальні компетенції, міждисциплінарну команду, що грало вирішальну роль.
gathered unique competencies in this interdisciplinary team, which is crucial. So whenever you want to think about renovation, reconstruction, you have to hire conservators, architects, construction workers, craftsmen.
Відповідно, коли ми говоримо про відбудову, про реконструкцію, нам потрібні будівники, нам потрібні реставратори, нам потрібні консерватори, нам потрібна багатодисциплінарна команда.
So we have to build an interdisciplinary team. This is also very, very important. And also, which is not mentioned on the slide, decision
Це надзвичайно важливо. І на слайді це не зазначено, але особи, які приймають рішення, також мають брати участь у такому собі консиліуму.
makers should also included. So we established commissions that were
Відповідно, ми створили спеціальну комісію,
Decisions rapidly. In every committee there was a conservator, there was architect, not only architect.
яка могла швидко приймати рішення, і до складу кожної комісії завжди входив консерватор, не лише архітектори.
Reconstruction were planned in two departments, urban planning and historic preservation.
Тому що у нас було дві мети.
They made inventory of more than 1,500 sites, with special map on which you can see the buildings that are marked on reds, black, yellow, and this is about how much destroyed they were.
З одного боку, ми хотіли зберегти історичну цінність, а з іншого боку, нам треба було описати більше 1500 об'єктів. Ми створили спеціальну мапу, на якій ми позначали будівлі, пошкоджені будівлі, позначали їх червоним, чорним, жовтим. Це було спеціальне кодування, спеціальний кольоровий код, який позначав рівень та важкість пошкоджень.
They also during this one year they secured several buildings, but also demolished the most objects just to make city livable, to make cities available to go to.
Протягом цього року вони змогли опрацювати декілька сотень будівель, а також знести усі аварійні будівлі для того, щоб у місті можна було жити, щоб фактично місто стало придатним до життя, щоб на його вулицями було безпечно ходити.
And the phase three, what happened after construction?
У третій фазі, що ж далі у нас відбулося?
Recognition, good inventory and classification,
Якісний опис та класифікація, це я вже згадав.
collected and secured details, elements, and published and conserved.
Потім ми зібрали, було здійснено збір та консервацію історичних елементів.
So we didn't throw it away. We just collected anything what was valuable, what could be
Ми не взяли їх просто і не викинули, а зібрали все, що мало якусь історичну або культурну цінність, будь-які уламки, будь-які фрагменти, будь-що, що могло знадобитися в процесі відновлення.
Quick decision process, not only waiting permits, but also giving formal decisions.
І ще один важливий момент – швидке прийняття рішень. Ми не чекали на дозволи, а коли ми розуміли, що нам треба щось зробити, ми відразу готували протоколи під час наших інспекційних візитів, під час обстеження кожного об'єкту.
Writing protocols during study visits. So regular study visits, during study visits, there was an architect, there was a conservator, there was a constructor, so and also decision makers.
Там був консерватор в команді, архітектор, будівельник, всі особи, які приймали рішення.
So it was a basically team that was making decisions, and then there was some protocol which has such
Тобто така собі багатопрофільна команда, яка могла швидко на місці прийняти рішення, скласти акт огляду пошкоджень.
the same meaning as role as the permit.
І фактично цей акт як такий, він вже мав юридичний статус дозволу.
So this also was established in our policy at the time. So we had to change policy to make this rapid decision-making process possible.
Таким чином працювала тоді наша політика. Довелося трошки адаптувати політику для того, щоб забезпечити ці повноваження для швидкого прийняття рішень.
Animation, visual inspections in the field, done by the sapper, architect, conservator,
І анімації, візуальні інспекції, зоровізові інспекції на місцях, сапери, архітектори, будівельники.
As the first phase was also important preservation, but then conservation.
До того ж, дуже важливо було не лише забезпечити збереження, а ще й консервацію, відбудову.
And we prioritized the buildings, the objects and the territories that had to be rebuilt.
І ми надавали пріоритет будівлям, об'єктам, територіям, які підлягали відбудови.
So we didn't want to rebuild everything.
Звичайно ж, ми вирішили, що не будемо відновлювати абсолютно все.
Done by our urban planning department, this prioritization.
І наш департамент міськпланування, міськобудування проводив цю пріоритизацію.
And within 10 years after the war, they finished the historic center, of historic heritage, very rapid.
Відповідно, ми розпочали з нашого історичного центру. Це був дуже швидкий процес.
This Experience we are trying also bring to the common policy initiative started by our mayor,
Цим досвідом ми намагаємося також поділитися з Україною в рамках нашої ініціативи.
Just shortly after the initial invasion in March 23, we opened initiative on part of Ukraine, rebuilding Ukraine, in which we are trying to share knowledge and experience and act of law, but also we are sharing support with materials,
Наш мер, наприклад, у березні 22-го року, відразу після початку повномасштабного вторгнення, ініціював відповідну ініціативу для України. І в рамках цієї ініціативи ми намагалися поділитися своїми знаннями, своїм досвідом, наприклад, тими змінами, які ми вносили до нашого національного законодавства, а також надати Україну підтримки з будівельними матеріалами, з будівельним обладнанням, будь-чим, що потенційно могло б знадобитися у такій ситуації.
everything that might be necessary. Photos, just we already knew what could be necessary in days fire conditions such as power generators.
Отже, наприклад, ви бачите на фотографії декілька прикладів. Ми вже приблизно розуміли, що може знадобитися в такі дні в умовах такого конфлікту, наприклад, генератори, мішки з піском.
And also freelance planning. This is what we want to provide as our support together with several international partners like Foundation, or to our partner cities.
І ще один дуже важливий момент. Як в форматі підтримки ми з нашими такими партнерами, як Alif Foundation, що ми зробили?
You can see on the photo
У нас є міста-партнери, і ось тут на фотографії ви бачите де Дом Odnoви України.
Home for Ukraine. To the scanning, the phase one or phase second, so the inventory, documentation that done before the actually, especially it wasn't affected by missiles at all.
Ми зрозуміли, що необхідно в першу чергу робити інвентаризацію, треба робити документування, бо саме на це спирається відбудова. На щастя, ця будівля не постраждала у ракетному обстрілі, але все ж таки, на всяк випадок, ми зробили трьохмірну візуалізацію і сканування.
So for now, they are well preserved. We also do the international coordination, this kind of monitoring.
Ми також працюємо з міжнародним моніторингом.
Once a month we have meeting of
Раз на місяць ми проводимо зустріч
three, more than three, actually, it's 25 international organizations we are sharing knowledge, with whom we deliver support, just to avoid duplication, to provide
з 25, з групою з 25 міжнародних організацій, з якими ми ділимося знаннями, розповідаємо, кого, хто за яку підтримку відповідає, хто що дає, просто щоб ми не дублювали нашу підтримку, щоб декілька різних організацій не відправили, наприклад, там 5 різних генераторів чи цілу купу мішків з піском до одного того ж самого місця.
five power generators or 10 bags of the same time. We also trying to right now to preserve the most valuable objects in Ukraine that have been affected by missiles.
Крім того, нам, на щастя, вдалося зберегти найцінніші об'єкти в Україні, які постраждали від ракетних обстрілів, але ми зараз поки що не говоримо про відбудову, ще не говоримо про консервацію.
But we are not talking about reconstruction or conservation right now. We are talking about securing. So for now, the most important thing is just to preserve the most important materials and the most important actions that we do, but temporary.
Поки що ми говоримо про протиаварійні роботи, про убезпечення. Поки що для нас найголовніше – це зберегти культурні пам'ятки. Ми надаємо найважливіші матеріали, це такі пріоритетні дії, дуже швидкі дії.
It's not a final place.
Це щось таке тимчасово.
Michał, I'm really sorry, but if you can summarize your
Міхале, дуже прошу вибачення, але, можливо, ви вже можете підвести підсумки своєї розповіді.
Yeah, you have just one last slide.
Okay.
Так, у мене залишився буквально останній слайд.
Last month we also helped the city of Lviv because the UNESCO site, the part of UNESCO site has been attacked.
Минулого місяцю ми також працювали з містом Львовом, бо, ми знаємо, сторона ЮНЕСКО.
Litovska ulica.
Там знаходяться об'єкти ЮНЕСКО, які були пошкоджені, які були зруйновані під час обстрілу.
Destroyed. Yeah, and as a final Summary, the one experience that came to us after the whole renovation process was that actually everything can be rebuilt.
І нарешті, підводячи підсумки своєї розповіді, хочу зазначити. Поділитися з вами одним уроком, який ми вивчили з результатами процесу реновації.
I mean, regardless how much damage it was, destroyed it was, you can rebuild it in a good way if you
Все, що завгодно, можна відбудувати. Неважливо, скільки пошкоджень зазнало місце, наскільки зруйновані зміни, стіни, завжди можна відбудувати будівлю, якщо пам'ятати про всі ці фази.
remember about these phases like preservation, securing,
По-перше, збереження, потім убезпечення, інвентаризація, документування і нарешті відновлення.
inventory, documentation, and then final renovation, using all techniques. That's also important.
І тут, звичайно, важливо використовувати техніки.
Sometimes it was destroyed buildings in the old town, sometimes modern skyscrapers.
Отже, іноді ми говоримо, нам доводиться відбудувати історичні будівлі, іноді суперсучасні хмарочоси.
This is what I've seen last night in Kharkiv. The missiles attacked here, close to
Ось, наприклад, вчора ввечері ми знаємо, що трапилося ракетний обстріл в Харкові
Plac Swobody. I hope that your
біля площі Свободи. Я сподіваюся, я дуже сподіваюся,
heritage won't be destroyed more, won't be affected more now, but even yes,
що будівля не постраждає більш ніж зараз, але навіть якщо так, я абсолютно впевнений, що всі разом спільними зусиллями, спільними силами ми зможемо відбудувати
I'm absolutely sure that all together with our joint forces we can. Michale,
May I ask you just one question, maybe less than 1 minute for answer, but after a lot of years, after the Second World War, after this renovation, this restoration of Warsaw, what do you think?
пошкодження. Міхале, хочу задати вам буквально одне питання, менше хвилинки на відповідь, але все одно, чи багато років після Другої світової війни, після цього відновлення, відбудови Варшави, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи вартувало на того витрачати на це гроші?
Was it worth to spend money for it? For politicians, for business, it's a question.
Чи для політиків, для бізнесу?
Do we need to spend money for renovate something right now?
Це важливе питання. Чи маємо ми витрачати гроші на відновлення чогось
Now your
Very
тут і
answer is,
question.
зараз?
was it worth?
Воно того вартувало?
Yeah, of course, yes. Yes. Very short and briefly, yes, because it saved our hearts of the country, of the nation.
Звичайно, воно того вартувало. Дуже коротка відповідь – так, тому що це врятувало наше серце, це врятувало серце нашої країни і нашого народу.
If you do not rebuild your heritage, if you don't spend your money to protect, rebuild your heritage, then you lose your heart.
Якщо не відбудувати, якщо б ми не відбудували столицю, якби ми не витрачали гроші на збереження наше та відбудову нашої культурної спадщини, народ втрачає серце.
Thank you so much. Міхал Красуцький, директор Департаменту захисту культурної спадщини Варшави.
Дуже дякуємо.
Разом із нами в прямому ефірі, власне, із Варшави. Ми продовжуємо.